Доброго дня, добрі люди. Тема сьогоднішньої такої консультації – помилки при сплаті боргу по кредиту. Не стандартного боргу, коли ви платите платежами, а от боргу, коли у вас там накопичилася пеня, штрафні санкції, борг виріс. Дуже часто бачив, як люди, просто не знаючи деяких елементарних юридичних речей, сплачували набагато більше, ніж могли б сплатити. Консультація ніяким чином не спонукає, не закликає не сплачувати кредити. Тому по темі і по тексту. Ну, перша така помилка – це сплата пені, штрафних санкцій величезних, які в декілька разів іноді більше від тіла кредиту, коли насправді елементарними домовленостями тощо можна з банком домовитися, щоб сплатити менше. Також буває такі речі, от подали на вас позов у суд, люди швидко сплачують все, що там є. Хоча, знову таки, без усяких закликів не платити кредити, якщо там розібратися по позовній заяві, по вимогах, які банки ставлять, чи по вимогах в листах, наприклад, можна було заплатити половину, а не там штрафну санкцію більше від кредиту в ікс разів, декілька разів. Тому це перша помилка. Дуже теж часто зустрічається, це ви повірили на слово працівникові банку. Ну, наприклад, там алло, добрий день, чи працівникові колекторної компанії. У вас тут сума, от зараз ви сплатите 10 тисяч гривень, ми вам спишемо всі 30. Ви повірили, позичили від мами, тата, брата, свата, друга гроші, швидко у банк побігли, заплатили ці 10, а вам дзюськи. На пеню зарахувалося, і ви винні 90, і за місяць ще 10, і нічого не змінилося. Тому, якщо вам пропонують банки, фінансові установи якісь такі моменти, не вірте їм на слово. Вимагайте бумагу, ну, ви готові заплатити, ніхто не буде з вами там говорити, жаліти вас, але чітка умова, договір, рішення кредитного комітету у вас із підписом, з печаточкою, і ви платите.
Сплата боргу, така помилка, коли минув срок позовної давності. Ну, наприклад, ви банку там вже заплатили і проценти, і тіло кредиту, і багато людей наших невинні, що у нас за, ну, якщо з 2014 року до тепер, то скільки раз? У 10 раз, ну, майже у 5 раз піднявся курс, помінявся доларові кредити. Коли минув сплата боргу, коли минув срок позовної давності. В чому тут полягає? Наприклад, ви сплатили, банк продав факторинговій компанії, і факторингова компанія вам там вирвані роки влаштовує, а борг вже років 15. Ніхто ні в суд не подавав, нічого. Вони собі там щось нарахували і вам розказують, як потрібно жити. Ви їм скажіть, подайте на мене в суд. Пам'ятаємо, що там 3 роки позовна давність, хоча у кредитних відносинах, у договорах кредитних може бути прописана інша позовна давність, але зважаємо на цей момент, не платимо більше, ніж маємо заплатити. Така помилочка серед батьків нерадивих чад зустрічається, як сплата за своїх родичів. Їм дзвонять: алло, ваш син винен, ми прийдемо, заберемо вашу квартиру, ви ж батьки. А дзузьки, може той син набагато краще, якби він був там по отак от у кредитах, щоб більше не брав. Тому не платіть, якщо це нічого не змінить, тільки покращить кредитну історію вашого родича. А як був він винен мільйон, заплатите за нього 20-50 тисяч, то лишиться 950 тисяч гривень винен. І що поміняється, якщо це не впливає на вашу якусь спільну нерухомість, хоча тут у плейлисті можете знайти відео, як платити за родичів. Не платіть зайвий раз за родичів. Така помилка, як сплата кредиту не тій фінансовій установі, в якої ви брали борг. Ну, тут може бути таке перше. Банк продав факторинговій компанії тільки пеню і штрафну санкцію, заборгованість по цьому. Сам розуміючи, що там незаконно нараховано, що там космічно збільшено розмір цього боргу. Ну і основний кредит залишається в банку, а факторингова компанія вам там 300% нарахованих штрафних санкцій грузить. Знову ж таки, потрібно розбиратися, домовлятися, але не платити зайвого. Тому що ви сплатите факторинговій компанії, банку ви і так залишитеся винні. Можливо, така ситуація, Кожен раз слід розбиратися, але дуже часто ці вимоги цієї фінансової установи, факторингової компанії, є необґрунтованими і такими мрії, мечтать не вредно, як говорять. Помилка — це вже от де іпотечні кредити бувають. У вас кредит, борг, застава, і банк пропонує вам викупити квартиру за оцінку, яку він там собі намалювали десь. Тут варто скористатися своїми незалежними оцінщиками, торгуватися. У мене на практиці був випадок, коли ми там на банка була оцінка, ми зробили іншу, і особа викупила свою ж квартиру там у банку, але мінус 40% від вартості. Тобто банківський оцінщик там собі трошки намріяв. Реальна вартість зовсім інша була. Пам'ятаємо, банку потрібно завжди живі гроші, тому торгуємося, робимо свою оцінку при викупі майна. Сплата по незаконних виконавчих написах. Це дуже часто стосується таких інтернет, онлайн-кредитів, ну, та інших буває. Навіть знайомий розказував, що існують цілі, створюють нотаріуса спеціально для того, щоб там набрали кредитів, він наробив виконавчих написів і стягують по них. Ну, оспорюють їх все, але доводь далі то, що не потрібно доводити тобі. Розбираємося, пам'ятаємо, що дуже часто виконавчі написи в нашій українській правозастосовчій практиці є незаконними. Оспорюємо їх, тим більше, якщо там нарахували нереальне. От тут таке варто подумати. Ну, не може особа за рік заплатити 100-200% ще зверху. Хоча інколи сама особа невинна, хоча, ну, кредити потрібно віддавати, але потрібно віддавати в розумних межах і не потрібно ж вішатися, якщо ти десь там не то з тобою сталося. І головна помилка, це мені мій друг адвокат підсказав, не ставати в позу страуса. Тобто не никатися, не пропадати, торгуватися, щось робити, навіть писати листи. Там, що ви готові на реструктуризацію, ви готові на то, ви готові на то. Як історію він розказує, його клієнт писав листи, все. І коли вже банк подав до нього в суд, то завдяки цим листам І завдяки тому, що він платив у платіжці з призначенням за тіло кредиту, за проценти, йому було знята штрафна санкція. І десь так позовна судова практика йде. Тому підписуємося на наш канал швиденько, уникаємо юридичних помилок і не допускаємо своїх. Дякую за увагу.